Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з народознавства, і нас з вами запросили у гості. А підемо ми на гостину до дідуся Панаса та бабусі Одарки. Дідусь Панас та бабуся Одарка з радістю гостей зустрічають та до своєї хати запрошують. Дітки, подивіться уважно і скажіть, що стоїть посередині хати. Правильно, це піч. А як ви думаєте, чому піч називали оберегом? Це просто, тому що піч захищає хазяїв від холоду і голоду. Що знаходиться біля печі? Та це ж посуд. Посуд зроблений з глини. Дітки, скажіть, а де можна взяти глину? Глину викопують із землі, а потім вмішають з водою, і гончарі виготовляють різноманітний посуд. Нумо думати, гадати, будемо посуд різноманітний на стіл виставляти. Ось це, наприклад, барильце. Барильце використовували для смачненького медка. Подивіться, яке воно гарненьке, прикрашене візерунками. Що ми бачимо на барильці? Так, різні рослини, квіточки. Саме такими візерунками наші пращури прикрашали глиняний посуд. А ось це куманець. Куманець на руку одягаємо і різні напої з нього наливаємо. Саме для напоїв слугував цей посуд. Подивіться, якої він округлої форми з діркою посередині і тоненький носик, щоб зручно було наливати у чашечку. І прикрашений також різними квітковими візерунками та листочками. Дітки, ось і час обіду настав, а я не можу пригадати, у що борщик наливати, у що кашу насипати. А для цього, дітки, є ось такі глиняні миски. Усі страви у таких мисках тримали температуру і довго лишались гарячими та свіжими. Дуже приємно їсти із такої мисочки, правда ж? А це, дітки, глечик, час випити молочка. В глечику молочко довго лишається прохолодним і не скисає. Прикрашений глечик також рослинними візерунками, листочками та квіточками.
До обід та після потрібно помити ручки. Бабуся нам дала рушничок. Подивіться, дітки, чи звичайний він, чи незвичайний. І що в ньому не так? Правильно, він вишитий. Рушничок, призначений для личка, називали утирачем. З давніх давен рушничками прикрашали хату. Це було вікна, кути, всілякі образи та світлини. Рушничок завжди вишивала господиня дома. Вона вишивала його нитками на лляному полотні. Подивіться, які різні візерунки на рушничках бувають. А це тому, що у різних регіонах України використовують різну вишивку. Навіть ягоди калини та листочки вишивались на рушничках. І є така традиція зустрічати дорогих гостей хлібом сіллю на вишитому рушничкові. Дітки, а нам вже треба повертатись. Дякуємо за гостинність дідусю Панасу і бабусі Одарці. Скажіть, будь ласка, де ми сьогодні з вами побували? Так, ми побували у хаті дідуся Панаса та бабусі Одарки. А чим вони нас пригощали? Так, смачненьким борщиком. А з чого ми їли? Із глиняного посуду. А чим вони нас зустрічали? Хлібом сіллю на вишитому рушничкові. Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, наша отча сторона. Дітки, до нових зустрічей!